На Бориса Гребенщикова склали протокол через те, що музикант говорить правду про війну.
То, что происходит сейчас, для меня это не просто трагедия, а это чудовищная трагедия. То, что Россия напала на Украину.
Також в немилість попав продюсер Роднянський. Його заочно заарештували. А от співачка путіністка Віка Циганова пояснила, чому її чоловік не воює. Ви хочете, щоб мій милий загинув? Про це все за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Поддерживать войну может только человек, ну, полностью лишенный не просто интеллекта, а просто головного мозга. Человек, который не умеет им пользоваться.
Отже, на відомого російського музиканта Бориса Гребенщикова склали протокол. Тверський суд Москви звинуватив артиста в тому, що він нібито поширює фейки про війну. Хоча насправді він доносить до своєї аудиторії правду про звірячий режим Кремля, зазначає УНІАН.
Россия варварски, чудовищно, непристойно напала на Украину. Одно государство в центре Европы напало на другое. Весь мир молчит и стоит в сторонке и нервно курит.
Як пишуть російські ЗМІ, сам Гребенщиков не знає, чому на нього склали цей протокол. Пряма мова. Уявлення не маю, про що йдеться. Я не знаю, будемо чекати вже чого-чого. А про армію я взагалі ніколи нічого не говорив. Прокоментував ситуацію артист.
И в Крыму, и в Донбассе, где угодно я готов играть, если я туда въезжаю через Украину, частью которой пока эти места являются. Если они перестанут являться частью Украины, окей.
Нагадаю, що під час агресії Росії проти України 2014 року Борис Гребенщиков ще тоді закликав владу припинити обманювати народ та не намагатися війти до історії коштом людських смертей. Лідер гурту «Акваріум», який тепер живе у Великій Британії, давно підтримує Україну. Він неодноразово в своїх виступах та інтерв'ю розповідав, що на територію РФ він не повернеться до тих пір, поки при владі буде тиран і вбивця Володимир Путін. Відразу після повномасштабного вторгнення РФ в Україну Гребенщиков зробив пост, в якому написав: «Ця війна – безумство і ганьба Росії. Акваріум».
Война между Россией и Украиной – это безумие. А люди, которые развязали ее – позор России.
І ще один арешт. Басманний суд Москви заочно заарештував кінопродюсера Олександра Роднянського і режисера Івана Вирипаєва.
Після Бучі я відчув, що говорити про російську культуру я зараз не можу.
Відповідний арешт наклав Басманний суд за нібито дискредитацію російської армії та критику влади. Як написав Роднянський, насправді ж їх з Вирипаєвим заочно заарештували за те, що вони розповідали правду про війну в Україні, злочини російських окупантів та засуджували дії Кремля.
Потому что Украина стала его, я бы сказал, проклятием с самого начала.
Але попри рішення суду він продовжить це робити.
Іншими словами, мене і одного з найкращих російських драматургів і режисерів заарештували за те, що ми говорили правду про війну, називали все своїми словами, а не брехливими бюрократичними конструкціями. Війну війною, військові злочини військовими злочинами, агресію Росії агресією Росії. Ніяких СВО, нападу НАТО, порятунку росіян. Писати та говорити я продовжу і в майбутньому, і ніякий басманний суд мені завадити не зможе. Мовчати за часів, коли підлий та брехливий режим веде криваву агресію на території моєї рідної України, не можна, прокоментував продюсер новину у своїх соцмережах.
Двойное гражданство же разрешено.
Ну, я не хотел. Я чувствовал, что это для какой-то части моей внутренней идентичности, для моих друзей, людей, которые живут в Украине, это выглядело бы плохо. Меня это смущало. Я этого не делал.
Олександр Роднянський також оригінально наголосив, що новину про свій заочний арешт у Росії дізнався просто перед тим, як йти на церемонію відкриття кінофестивалю у Каннах. Новину про свій арешт я дізнався у Каннах. Мабуть, складно придумати найкраще місце. Я збираюся на церемонію відкриття. Фестиваль продовжується, наголосив продюсер.
Я уверен, во-первых, что это закончится победой Украины.
Нагадаю, що Олександр Роднянський народився в Києві. В Україні він відомий як продюсер. Ще у 1995 році Роднянський заснував українську телерадіокомпанію «Студія 1+1» і став її генеральним продюсером. Пізніше був головою ради директорів телеканалу 1+1. Останні 20 років працював у Росії. Він є одним із найвпливовіших діячів російського кіно. Після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну він виїхав із Росії і відкрито висловлюється проти війни. У жовтні 22-го року Міністерство юстиції РФ оголосило Роднянського іноземним агентом.
Чего, считайте, там нет. Я для себя все закрыл. У меня там ничего нет.
Ну, а дом?
Ну, ничего. Вот я для себя решил, что ничего нет.
А от російська співачка, путіністка Віка Циганова, яка разом з чоловіком активно підтримує путінську політику агресії, роздратовано відповіла на запитання російських шанувальників, чому її чоловік не йде на фронт. Артистка відома у РФ, зокрема, піснями «Русская водка», «Вор» і «Балалайка».
Давайте назовем это священная военная операция, священная.
Отже, 59-річний Борис Циганов не бажає їхати на фронт, у чому його підтримує дружина путіністка. Циганова опублікувала пост, в якому зізналася в любові до країни-агресорки, але кохання – це лише на словах.
Просьба Евгения Пригожина. Новая песня «Чебурашка». Про ЧВК «Вагнер», про гей-ропу.
Пряма мова путіністки. З такими прекрасними спортсменами та з такими піснями, як «Катюша», «Козаки», «Приходьте в мій дім», «Я люблю тебе, Росія». Ми готові згорнути будь-які гори і перемагати завжди. І перемагатимемо, написала Вікторія. У коментарях під постом у Циганової запитали, чому її чоловік не піде добровольцем.
Язиком працювати будь-який мастак, а ділом довести, додала підписниця. На що співачка дала досить дивну відповідь: "Ви хочете, щоб він загинув? Та ні, він ще служить Богу і Росії".
В этой войне мы однозначно победим.
Евгения Пригожина. Новая песня «Чебурашка». Про ЧВК «Вагнер», про гей-ропу. Друзья, сегодня враги убили Чебурашку.
Нашего Чебурашку закрыли опять клип, запретили, замазали.
<laughs> Боятся, боятся, боятся.
Но мы знаем, что воины живут вечно.
Поддерживать войну может только человек, ну, полностью лишенный не просто интеллекта, а просто головного мозга. Человек, который не умеет им пользоваться.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. І пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Нас не зламати. Слава Україні!
Я не знаю, зачем и кому это нужно. Кто послал их на смерть не дрожащей рукой. Только так бесполезно, так зло и не нужно. Опускали их в вечный покой. Равнодушные зрители молча кутались в шубы, и какая-то женщина с искаженным лицом целовала покойника в посиневшие губы и швырнула в священника обручальным кольцом.